Всім привіт, гості, друзі, підписчики мого каналу. Ось вам, думаю, заснімлю підсніжники, поки вони ще не відцвіли. Ось. І ось. Дивіться, яка поляна тут їх. Тут ось маленькі. І тут ось, дивіться, які великі. Ще мають бути тут пізніше. Одні вже розцвіли ось. Честер. А ось його пізніше, напевно. Ну, дивіться, що якась паскуда зробила з Честером. Я знаю, хто, яка це паскуда зробила, але я поки не буду говорити. Пізніше, може, скажу. Ось. І як ж туди така поляна? А як ж така? Ось дивіться, який часник тут росте. Вже посходив. Ось дивіться, ці фундуки, що я садив, ось раз. Це другий. Це третій. Це четвертий. Це п'ятий. Це шостий. Це обичні тут фундуки. А це ось ці сортові. Ось цей перший, другий, третій. І тут це хто три штуки. Це трапезунд, а це шедевр. Трапезунд ближче до городу. Ну, я тут садив, не знаю, тут дуже велике пространство між ними. Тут скільки, наверно, метра більше, ніж два, десь два з половиною. Ну я тут посередині, е, посередині посадю смородину, може. Щоб даром місце не пропадало, вже як тут, ну, вже кози не вийде прив'язати, бо вони поз'їдають фундуки. Та й там посадити смородину. Ту, що там коло чеснику росте, бо вона там мішає. Е, ну, і її туди пересадити. А ні, може, не ту буду пересадити, може якусь другу куплю, якщо е, ну, десь буде нормально. Ось цей чесник, що тут на городі. Цей щось ось. Що це він щось? Ось виліз якийсь чесник. Якийсь один, чи це він загубився. Сходить тут потрошки. Ось зійшов.
Вон тут ще не видно, там он де-не-де. Честер, що ти толочишся? Тут ось теж де-не-де сходи. Ну та я не знаю, це якийсь часник тут був такий не дуже, ак що він. Тут уже теж де-не-де сходи. Ой, блін, тут можна впасти слизько ще. Тут вже ось кора повідпадала. Тоже. Тут петрушка я не садив часнику, думаю, хай петрушка росте. Ось цибулька. Того року посадив її тут. Вона щось вже земля просіла і треба її під, під ґрунт взяти. Сапу. Тут теж. Сходи де-не-де. Е, а цей основний город треба когось наняти, щоб вже сьогодні четверте березня. Треба, щоб хтось перефрезерував. Треба, наверно, цього перше горіха зрізати. Як е, зрізати? Хоча б обрізати гіляки, стовбур то вже, е, ну, вже можна в будь-який момент кинути, е, коли вже даже де щось росте на городі, просто прив'язати за нього щось і сюди його тако на бік кинути. Цей горіх невеликий. Тут з нього це вже, ну, вже, вже два роки. Це вже третій рік, як ми його купили, цей город. То з того, з того горіха за два роки може, е, ну, перший сезон може там менше, ніж піввідра було. А цього року, ну як цього року, дві тисячі двадцять другого року, то там взагалі їх почти не було. Ось тут ці я позрубував ясені, це що лишилось цього. Ось такий невеличкий город. Тут десь трохи більше, ніж чотири сотки. Ну це так, е, казав нам той е, дядько, що розорував перший рік, е, ну, перший рік город. Ну він е, знає, е, скільки що, бо ми так, ну, теж приблизно думали, що чотири сотки. От ось попіл висипаємо. Той, що, той, що треба порозгортати. Той, той, там тих дві кучки і той. Це так, і той, це так просто швидко висипали, бо вже вечором було. А потім возьму е, сито вже і попересію його. А ні, може хай буде так на купах. Е, Так воно собі перефрезі... ну, перефрезерується з землею. І потім ми цього року може там з корчів десять посадимо картошки. Ну, багато не буду носити, бо того року там вона не вродила. Там навіть, ну, ну, там е, такої, щоб на їду там то не було. Але ж тільки така, що була як свиняча картошка, е, що маленька. Ось той горіх. Що він невеликий. Ну все, друзі, буду закінчувати відео. Таке коротеньке відео, думаю, я вам знімлю. Що, Честер, тебе болить рана, да? Треба тобі обробити ще ту рану. Бо щоб, ну, щоб він не з котами бився, е, то в нього було би, би покусано дано. А це як шерсть тако видно, що, ну як, ну як, ну як вам сказати, як від бруска, наприклад, чи від якоїсь арматури, ну, е, від чотирикутного. Такого прямо як слід лишився, чотирикутний. Ну, кіт, ну, кіт би так не зробив. З однієї сторони він був би весь побитий, той Честер. Так що це не, це не кіт. Вон ще є кукурудзення. Треба буде потім вже його з- е, згодувати. Ось ріща. Трошки позбирав. Ще, ну я кожен день тако собі виходжу. Не кожен день, там раз пару днів. Виходжу і збираюся. Ось вже знов нападло за пару днів. У нас сьогодні сильний вітер. Е, через два-три дня знов нападає. І так потрошки собі збираю. Потім е, літом там якісь шашлики жарити чи що. І сухеньке ріща. Я його возьму, переломлю, накрию. Чи, чи мішок зберу, та й десь поставлю. І буде, е, ну, е, щоб розпалювати костер. Чи я так у, у, у плиті, коли розпалюємо, то буде. Ось тут вже така зеленіє трошки травичка. Ну вона то і була е, тут, але вже більше. Вже десь через місяць. Ну, я так думаю, що вже можна буде козів потрошки е, сюди виводити, що вони тут собі е, ну, ходили, паслися.
Ну, е, це так, що через місяць, е, щоб вони лише там десь пару раз е, травичку скуб, ну, скубнули. А так то вони ще будуть їсти. Е, ну, ще до, ще, ще, ще до самого травня їсти сіно, солому, кукурудзення. Е, зерно у нас постійно їдять, бо я знаю такі люди, що е, не дають зерна літом, але ми даємо. Хоч там піде на ну, з, е, з мішок два лишнього зерна, але зато кози нагодовані. Ну все, друзі, будемо закінчити відео. Е, кому понравилось відео, ставимо лайки, дизлайки. Е, ділимося відео з друзями. Е, і усім до, до нової зустрічі.